Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, п'яте грудня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної сервісної служби. Коропський центр первинної медико-санітарної допомоги отримав благодійну допомогу від Асоціації «Медікос дел Мундо» – «Лікарі світу» – п'ять телевізорів для проведення санітарно-освітньої роботи. До селищної ради звернулася районна військова адміністрація з питанням придбання позашляховика з метою підтримки обороноздатності держави. Морозно і без істотних опадів синоптики розказали про погоду на Чернігівщині. Актуальні схеми шахрайства, як вберегтись. Росіяни вкотре обстріляли прикордоння Чернігівщини. А також сьогодні в ефірі «Народний календар» та сучасна українська музика. До уваги жителів Коропщини графік виїздів мобільної сервісної служби. Протягом наступних двох тижнів грудня послуги отримають жителі таких населених пунктів. п'яте грудня – Вільне, шосте грудня – Короп, сьоме грудня – Карильське, восьме грудня – Поліське, дванадцяте грудня – Краснопілля, тринадцяте грудня – Короп, чотирнадцяте грудня – Рождественське, п'ятнадцяте грудня – Вишеньки. Нагадаємо, мобільна сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи із інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. До складу мультидисциплінарної команди входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, перукар, швачка, взуттьовик, робітники з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, які не є клієнтами територіального центру, обслуговуються за повну плату. Проєкт створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян, паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація «Ліга соціальних працівників України» спільно з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру, а також за фінансової підтримки уряду Канади. Коропський центр первинної медико-санітарної допомоги отримав благодійну допомогу від Асоціації Медікос дел Мундо «Лікарі світу» – п'ять телевізорів для проведення санітарно-освітньої роботи. Коропський центр первинної медико-санітарної допомоги отримав благодійну допомогу. Телевізори призначені для амбулаторій у Нехаївці, Шабалинові, Карильському, Атюші та в Коропі. На телеекранах транслюються ролики з корисною інформацією для пацієнтів, зокрема про те, як розпізнати небезпечні хвороби, поради щодо збереження здоров'я, а також основи мінної безпеки тощо. Дякуємо благодійній організації «Лікарі світу» за допомогу і турботу про наше здоров'я і безпеку. До селищної ради звернулася районна військова адміністрація з питанням придбання позашляховика з метою підтримки обороноздатності держави. Просимо жителів громади, підприємців і всіх небайдужих, хто має таку змогу, долучитися до благодійного збору. Наша термінова ціль – двісті вісімдесят тисяч гривень. Номер карти для збору ви зможете знайти на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада крапка гов крапка ю а у розділі «Оголошення». До селищної ради звернулася районна військова адміністрація з питанням придбання позашляховика з метою підтримки обороноздатності держави. Морозно і без істотних опадів. Синоптики розказали про погоду на Чернігівщині. Прогноз погоди на п'яте-дев'яте грудня по Чернігівській області. Про це повідомляють у Чернігівському обласному центрі з гідрометеорології. На п'яте грудня хмарна погода з проясненнями без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі вісім-тринадцять, вдень два-сім градусів морозу. На шосте-сьоме грудня хмарна погода з проясненнями без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі вісім-тринадцять, вдень два-сім градусів морозу. На восьме-дев'яте грудня невеликий сніг. Температура вночі п'ять-десять, вдень два-сім градусів морозу. Актуальні схеми шахрайства. Як вберегтись? Шахраї виманюють гроші в захисників. Шахраї створюють копії сторінок захисників у соціальних мережах. Для створення фейкового акаунту використовують фото з відкритих профілів. Після створення сторінки надсилають запит у друзі побратимам військового та від його імені просять позичити гроші. Щоб уникнути подібного шахрайства, запитайте у вашого друга інформацію, яку може знати тільки він і ви. Таке питання одразу викриє шахрая.
Шахраї пропонують роботу онлайн. За таку роботу платять не вам, а платите ви. Умовою працевлаштування може бути необхідність купити доступ до сайту, каналу із завданнями чи безкоштовний онлайн-проєкт. Завдання можуть бути різними: робити фіктивні замовлення на сайті онлайн-магазину, нібито для підвищення його рейтингу, працювати перекладачем текстів з англійської мови без знання англійської мови та перекладати тексти за допомогою онлайн-перекладача. Однак, щоб отримати доступ до сайту, де є база клієнтів, яким потрібно переклад, слід заплатити гроші. Також можуть надсилати примітивні текстові завдання, наприклад, слухати пісні на якомусь сайті та отримувати за це оплату. Залежно від шахрайських вакансій, аферисти обіцяють різні розміри винагороди від чотирьохсот до восьми тисяч гривень в день. Трапляються випадки, коли шахраї виплачують незначну заробітну плату кількасот гривень, щоб заохотити людину витратити більше власних грошей або випитати дані про її картки чи рахунки. Як не потрапити до рук шахраїв під час пошуку роботи? Якщо ви натрапили в інтернеті на сумнівну вакансію від імені відомого бренду, перевірте інформацію про вакансію на офіційному сайті потенційного роботодавця, адже шахраї можуть створювати сайт, які візуально дуже схожі на сторінки відомих брендів. Не вкладайте власні гроші в запропоновану роботу в інтернеті. У більшості випадків це пропозиції від шахраїв. Будьте уважними до легких заробітків. Не сплачуйте жодних послуг, щоб оформитись на роботу в ту чи іншу організацію. Шахраї викрадають фінансовий номер телефону. Номер телефону, який прив'язаний до банківських рахунків. На цей номер надходять коди підтвердження операцій, паролі від банків, інформація про баланс коштів на рахунках. Як шахраям це вдається та чим це загрожує? Шахраї телефонують від імені працівників мобільного оператора та повідомляють про необхідність підтвердити продовження користування номером телефону. Це начебто потрібно, бо людина давно ним користується. Для цього просять назвати код із ес ем ес-повідомлення, яке під час розмови надходить власникові номера від мобільного оператора. Такий код дає можливість шахраям отримати доступ до персонального онлайн-кабінету користувача на сайті мобільного оператора, де міститься інформація, за допомогою якої мобільний оператор ідентифікує клієнта, наприклад, інформація про номери, на які абонент найчастіше телефонує. Далі аферисти звертаються до мобільного оператора, повідомляють про втрату номера та потребу його відновити. Інформацію, яку мобільний оператор запитує власника номера під час ідентифікації, шахраї отримують з персонального онлайн-кабінету. Щоб уникнути подібного шахрайства, захистіть свій фінансовий номер телефону. Зареєструйте фінансовий номер телефону за своїм паспортом у мобільного оператора або перейдіть на контрактне обслуговування. Тримайте в секреті ес ем ес-коди від мобільного оператора.
Шахраї від імені компанії «Мета» пишуть в особисті повідомлення «Директ» у Фейсбуці, Інстаграмі та вимагають паролі від сторінок у соціальних мережах. Зміст повідомлення полягає в тому, що нібито працівники компанії «Мета» повідомляють власника сторінки про порушення правил спільноти. Шахраї можуть також писати, що після перевірки вашої сторінки було визначено, що ви кілька разів порушили авторські права. Якщо ви вважаєте, що це помилка, вам слід це оскаржити. Інакше ваш обліковий запис буде деактивовано протягом двадцяти чотирьох годин і дають посилання на форму оскарження. Водночас, коли власник сторінки переходить за посиланням на шахрайському ресурсі, потрібно ввести логін і пароль від власних сторінок у соцмережах. Після того, як людина вводить ці дані, вони автоматично стають відомі злодіям. Пам'ятайте, Інстаграм і Фейсбук ніколи не пишуть щодо безпеки облікового запису у повідомленнях у Директі. Електронні листи від компанії Мета щодо безпеки вашого облікового запису та входу до нього, які було надіслано протягом останніх чотирнадцяти днів, можна знайти у розділі «Безпека». Якщо ви стали жертвою шахрайства, можна заповнити форму зворотного зв'язку на сайті Кіберполіції України. Більше інформації про правила платіжної безпеки можна знайти на сайті Шахрай Гудбай. Цю публікацію підготував Національний банк України. Її розповсюдження здійснено за підтримку проєкту ю ес ей ай ді «Реформування фінансового сектору». Погляди, представлені в цій публікації, не обов'язково відображають погляди ю ес ей ай ді або уряду США. Росіяни вкотре обстріляли прикордоння Чернігівщини. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської та Сумської областей. Усього протягом доби нараховано два обстріли, п'ять вибухів із різних видів озброєння. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Чернігівська область, Городнянська громада, Гасичівка, три приходи, ймовірно, ствольна артилерія. Сумська область, Конотопський район, Козаче, два приходи, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. На щастя, інформація про загиблих або поранених серед місцевого населення не надходила. Це були новини.
В портфелі книги догори дригом, пусті коробки грудневим снігом покриті, як рядками з твого щоденника. На ватман неба весь світ для тебе, а на столі гарячий чай з медом і твоїх рук дитячих ванільна естетика. А десь на синіх небесах говорять про безкрайнє море, Тримай цей сніг в своїх руках. Я тану, але завжди поряд, поряд. І в небі вітер дерева гріти не буде більше до наступного літа. Закрий своє вікно, хай лютує хурделиця.
Народний календар. Сьогодні вівторок, п'яте грудня, День працівників статистики в Україні. Віряни вшановують пам'ять преподобного Сави. В Україні триває шістсот п'ятдесятий день війни. До Нового року залишилось двадцять шість днів. Іменинники сьогодні Захар, Геннадій, Ілля, Сергій. Також сьогодні відзначають Всесвітній день ґрунтів, Міжнародний день волонтера заради економічного та соціального розвитку, Міжнародний день ніндзя, Всесвітній день трюків. За останні сто тридцять років п'ятого грудня максимальна температура повітря складала одинадцять цілих п'ять десятих градусів Цельсія. У дві тисячі восьмому році мінімальна ж складала мінус сімнадцять цілих дві десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Сонце в Коропі сьогодні зійде о сьомій годині тридцять п'ять хвилин, а зайде за горизонт о п'ятнадцятій годині сорок дві хвилини. Зранку до самого вечора у Коропі небо буде вкрите хмарами. Вранці піде дрібний сніг. Вдень та ввечері без опадів. Принаймні так нам прогнозують синоптики. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.